За Нортвуд. Соло гра на взятки від видавництва Гікач. Так, це гра для одного гравця. Хтось з олдскулів подумав, що це нудно? А чи було вам нудно годинами розкладати пасьянс на компі? Чому я звернувся саме до олдів? Бо прогресивна молодь знає, що настілки це круто, а якщо для них навіть і друзів збирати не треба, то серденько інтроверта робить. Тож давайте поглянемо на неї ближче. Чому така назва За Нортвуд? Бо у цій грі ви будете намагатись об'єднати мирним та дипломатичним шляхом роз'єднане кольор... Кольорівство, сука, коль... кольорівство, кольори, кольори чи король? Чому така назва? За Нортвуд? Бо у цій грі ви будете намагатись об'єднати мирним та дипломатичним шляхом роз'єднане лісове королівство. Для цього ви маєте відвідати вісім різних феодів та індивідуально провести переговори з кожним правителем конкретного феоду, розігруючи взятки. Механіку розігрування взяток я пояснювати не буду, вона не складна. При цьому на початку ви будете мати чотирьох різних союзників, які мають кожен індивідуальні властивості. Вони допоможуть вам керувати картами для того, щоб набрати потрібну кількість взяток. Якщо при перемовинах ви виграли кількість взяток рівній карті феоду, з яким ви ведете перемовини, то цей правитель переходить на вашу сторону. І ви отримуєте переможні очки, що відповідають кількості зірок на карті феоду. Перемагаєте ви, якщо після візиту до усіх восьми феодів ви здобули шістнадцять переможних очок. Це на звичайному рівні складності, бо на легендарному рівні вам потрібно набрати двадцять переможних очок. І я не знаю, що тут треба робити, щоб вибити двадцятку. І я назвав би цю гру просто хорошою, якби не альбом Леді Качечки. Звучить якось дивакувато. Коротше, тут є така штука, називається «Бурхливий рік». Це така книга сценаріїв, тут їх аж дванадцять, яку можна послідовно проходити, при цьому урізноманітнюючи кожну партію. Коротше, гра мені сподобалась, хоч я і не фанат соло ігор, але я не очікував, що у такій маленькій коробочці при простоті геймплею така варіативність за рахунок ось цих саме союзників та книги сценаріїв. Тож, хто шукав невеличку соло-гру, яка поміститься вам у кишеню, раджу придивитись до